Всім привіт! З вами ЛУЧ Сток. На нашому складі весь товар проходить ретельну перевірку. Наші працівники з максимальною відповідальністю відносяться до сортування, уважно оглядають кожну одиницю, щоб уникнути браку і дефекту. Зараз, до речі, ми працюємо з брендами Sandro Paris і Maje. А вже зовсім скоро почнемо формувати лоти, і ви отримаєте відбірний товар, який виведе вас на новий рівень продаж. Запрошуємо до співпраці оптові склади, власників бутиків, магазинів одягу і онлайн-продавців. ЛУЧ Сток – це якість, якій можна довіряти. І, до речі, ми завжди знімаємо відеоогляди на усі наші лоти. Тому ви отримаєте саме той товар, який побачите і забронюєте. Вже зараз розпочатий запис в лист очікування. А лист очікування – це просто список, в який ви записуєте, щоб отримати інформацію по кількості одиниць, ціні та наповненню першими. Записуйтеся в лист очікування за номером телефону в описі. І вже зовсім скоро ми надішлемо всю інформацію. Будемо раді співпраці. Ваш ЛУЧ Сток.